Ви бачите, фракція в повному складі. Ми визначили план дій на наступний тиждень. Ми не припиняємо нашої боротьби. Наші вимоги залишаються ті самі. Ми вимагаємо створення в парламенті комісії по розслідуванню корупції офшорів президента, вищих посадових осіб держави, голови Національного банку, міністра фінансів, які в офшорах ховають свої статки, не платять податків, обкрадають українських громадян. Водночас ми пропонуємо створення другої слідчої комісії по розслідуванню обґрунтованості тарифів на житлово-комунальні послуги. Фахівці Радикальної партії під керівництвом Віктора Галасюка порахували, і ми вийшли на ціну, найбільш оптимальна ціна і найбільш обґрунтована економічно-ринкова ціна для постачання українським громадянам – це 2700-3000 гривень за тисячу кубів. 7 тисяч гривень за тисячу кубів газу, які сьогодні уряд, влада змушує платити українських громадян, тому що вони штучно прив'язали ціну українського газу до ціни імпортного газу. Ця ціна є корупційна, це плата за корупцію влади, яку сплачує з кишені кожен українець. Тому ми категорично проти цього заперечуємо, але ми не лише протестуємо, але ми пропонуємо альтернативу. Саме тому ми в парламенті зареєстрували ряд законопроєктів альтернативних до тієї економічної політики, а точніше відсутності економічної політики у нинішнього уряду. Ми пропонуємо прийняти закон, який передбачає, щоб газ вітчизняного видобутку йшов на потреби житлово-комунального господарства, оскільки газ вітчизняний дешевший від імпортного, це як наслідок знизить вартість газу, який постачається для потреб житлово-комунального господарства. Ми пропонуємо знизити рентну плату на видобуток газу державним підприємством «Укргазвидобування». Сьогодні ця рентна плата 50%, а приватні підприємства платять 20% рентної плати. Ми вважаємо, що зниження рентної плати так само призведе до зниження вартості газу і як наслідок до зниження вартості житлово-комунальних послуг. Ми підготували і вимагаємо прийняти в парламенті, до речі, комітет парламентський з питань ПЕК підтримав одноголосно нашу постанову. Ми вимагаємо від парламенту прийняти постанову, яка доручає, вимагає від уряду провести перерахунок ціни на газ і повернути пільговий обсяг споживання газу, коли 1200 кубів в опалювальний сезон громадяни споживали. Ми пропонуємо підняти цей пільговий обсяг з 1200 до 2400 кубів в опалювальний сезон по ціні 3,60 за куб, а не по 7 тисяч гривень, які є сьогодні. Ми не зовсім не дуже сподіваємося на те, що парламент задовольнить наші вимоги, тому ми пішли до суду. Ми подали від фракції Радикальної партії. Я, як лідер партії, звернувся до суду з вимогою скасувати рішення НКРЕКП від 9 червня нинішнього року, яким з 1 липня піднімають тарифи. Ми так само пропонуємо скасувати рішення уряду від 29 квітня нинішнього року, яким встановлено ціну на газ 7 тисяч гривень і ліквідовано пільговий обсяг споживання газу у 1200 кубів. На 28 липня призначено судовий розгляд справи. Наша фракція буде там, ми будемо боротися за те, щоб скасувати рішення уряду, рішення НКРЕКП і повернути тарифи. Крім того, зараз усім нашим фракціям в обласних і районних і міських радах по всій Україні, у нас більше 2,5 тисяч депутатів місцевих рад. Ми дали доручення наступного тижня Радикальна партія ініціює скликання позачергових сесій місцевих рад по всій Україні з одним питанням: прийняття рішень про мораторій на підвищення тарифів раз, звернення до парламенту про прийняття тих законопроєктів, які дадуть можливість знизити тарифи, два, і звернення до уряду скасувати рішення про встановлення ціни 7000 гривень і про ліквідацію пільгової норми. За ініціативою Радикальної партії по всій Україні наступного тижня ми проводимо, ініціюємо позачергові сесії місцевих рад. І я закликаю, звертаюся до всіх демократичних опозиційних сил підтримати ініціативу Радикальної партії про проведення позачергових сесій міських, районних, обласних рад з вимогами зупинити тарифний геноцид. Наступного тижня ми не припинимо боротьбу, ми будемо її продовжувати. Зараз на вихідні усі наші депутати роз'їжджаються в областя, за які вони відповідальні, для того, щоб вести роз'яснювальну роботу серед людей. Ми готові до пошуку компромісів, ми готові до напрацювань проєктів постанов, але компроміс може бути тільки в одному. Парламент має приймати рішення, які захистять людей від тарифного геноциду, які зупинять корупцію у владі, які дозволять розслідувати офшори президента і його оточення. Ми не підемо від цих компромісів ні на крок.
Олег Валерійович, щойно Володимир Борисович Гройсман давав брифінг разом зі своїми міністрами, і вони сказали, що вони сьогодні прийшли для того, аби обговорити газові питання, питання цін для населення. Але, власне, заблокували трибуну і не дали поговорити їм з депутатами. Чому не провелося такої дискусії?
Я теж вважаю, що, безумовно, сьогодні було б корисно почути уряд для того, щоб вони відповіли на всі наші запитання. Знаєте, колись Петро І казав, що хай говорить, щоб дурь кожного була видна. От я вважаю, що урядовці мають говорити, і чим більше вони будуть говорити, тим більше українці будуть бачити, що їх дурять. Саме тому Радикальна партія з вчорашнього дня проводить сидячий, мирний, ненасильницький протест, переслідуючи мету привернути увагу суспільства і цієї коаліції панамських патріотів, змусити голосувати ті закони, які дадуть можливість захистити людей. Якби українці чули відповіді цих урядовців, то вони побачили, що це глухонімі урядовці, які не чують питання, які не здатні давати адекватні відповіді, і вони просто брешуть українським громадянам про ціни на газ, про тарифи, про те, що їх не можна знизити і так далі. Що, мовляв, у бюджеті немає грошей, красти менше треба, корупції треба менше займатися. Хай президент з офшорів верне всі свої гроші і заплатить тут податки. Хай міністр фінансів Данилюк, директор трьох офшорних компаній, верне всі бабки з офшорів із кайманських помийок і приведе в Україну, заплатить податки і дасть можливість українцям за рахунок цих податків відкривати школи, дитячі садки, робочі місця, радикально Підвищувати заробітні плати і пенсії. Нехай вони запропонують, на жаль, ми бачимо уряд уже там майже 3 місяці, але в них досі немає ніякої економічної політики. Те, що робить уряд, це імітація реформ. Насправді мета реформ має бути одна – це радикальне підвищення доходів громадян, радикальне підвищення рівня життя громадян, радикальний захист і підтримка національного виробника, створення стимулюючих механізмів для якомога більшого збільшення експортних потенціалу нашої країни. От що має робити уряд. А уряд нічого не робить, вони грабують українців, у них відсутня економічна політика, вони беруть кредити Міжнародного валютного фонду, щоб залатати дірки в бюджеті. І завтра ми, коли будемо при владі, ми будемо повертати ці кредити, які вони сьогодні розграбують. Саме тому фракція Радикальної партії не лише критикує, ми пропонуємо альтернативу, економічну політику. Ми зареєстрували цілий ряд законопроектів, які дають можливість підтримати національного виробника, подолати безробіття, створювати нові робочі місця, радикально підвищувати доходи громадян.
Олег Валерійович, ну сьогодні пан Артур Герасимов сказав, що можливо створити ТСК, дві ТСК, але ви наполягаєте дуже на вузькому сегменті розслідування, а вони наполягають, щоб це охопило весь сектор. Можливо знайти якийсь компроміс і, власне...
Фракція Радикальної партії наполягає на створенні двох ТСК про розслідування офшорів і корупції президента, вищих посадових осіб держави, і друга ТСК по обґрунтованості тарифів. Коаліція панамських патріотів разом із своїм лідером, президентом Порошенком, вони як чорт ладана бояться слова офшори. Вони за будь-яку ціну категорично заперечують, щоб у назві комісії слідчої було слово офшори. Я не розумію, чого президент боїться. Якщо він каже, що він жодного відношення до офшорів не має, якщо президент каже, що він платить податки, якщо президент веде чесно свій бізнес, що йому бояться слова офшори? А я вам скажу, чого він боїться слова офшори. Тому що вони всім своїм єством там в офшорах. А офшори – це украдені в українців мільярди, закриті школи, лікарні, робочі місця позбавлені, мінімальні копійчані зарплати, пенсії. От що таке офшори. От чим ми розраховуємося за офшори вищих посадових осіб. Те, що пропонує нам БПП, це не компроміси, це намагання заговорити питання і злити його. Тому ми не можемо відступитися від наших вимог і по тарифах, і по корупції, і по офшорах, бо ми місяць за це блокуємо парламентську трибуну.
Дякую.
Дякую.
Дякую.